Учасник бойового розрахунку добровільної пожежної дружини Поромівської громади Василь Приходько говорить, основна територія обслуговування – це села, а їх в громаді вісімнадцять. Також їхня дружина тричі виїздила на гасіння пожеж у Нововолинськ.
Нам надійшов виклик від Нововолинської, що горить приміщення, житловий будинок. Ми зібрали хлопців і виїхали раніше. Нам тут недалеко близько по прямій дорозі, і ми прибули раніше, ніж працівники Де Ес Ен Ес міста Нововолинська. Останній раз ми були на бойовому виїзді в селі Янів, коли загорілася нежитлова закинута будівля, і ми її тушили.
Звичайно, чула, що в нас є пожежна дружина. Це дуже добре, бо якщо десь пожежа поблизу, ми знаємо, що куди можемо звернутися.
Не знаю. Справді не знаю, хто навіть.
Пожежна автівка добровольців стоїть у гаражі місцевого комунального підприємства, розповідає директор Володимир Озімчук. Каже, комунальники допомагають із ремонтом машини та наповнюють ємності автоцистерни водою.
При аварії дається сигнал, вони всі, ну, швиденько, є пару там хвилин на збори. Наше діло, щоб була машина, чим заправили ту машину. Вода постійно повинна бути в машині. Вона тільки приїжджається, помилася і заправляється знову водою, бензином, ну, все в бойовій готовності повинна бути. Вішаються, стираються ці спецовки їхні, одежа пожежника і назад складається в ящики.
Житель Поромова Григорій Цюбка каже, на добровільних засадах допомагає дружині впорядкувати обладнання та спецодяг після бойових виїздів.
Комплектів, мабуть, шість є і плюс два в машині. І то його. Ото ми порозвішували, щоб хлопці мали одразу все на виїзд готове є. Брюки, курточка, шльом. То саме перше. Шоломи отакі у нас є, які нам достають, отакі, такі є. Є такі, що лампи можна цепляти. Спеку літом, зимою навіть. Ну, зимою желательно ще щось піддягнути, бо там вода ще й холодна є, то його все. Вона і засувається, і ліпучка, а тут рукавиці в основному на то його, на рукави. Щоб лучше тримати було, вони менше про... промокають, бо вони кожані є. І зимою не мерзнеш руки.
Голова громади Олег Савчук каже, машину, засоби пожежогасіння та спецодяг отримали від польських рятувальників. Курс лекцій та практичних занять пройшли на спільних тренуваннях із волинськими пожежниками.
На жаль, на даний момент поки що ми не маємо водія, який постійно би працював в штаті місцевої пожежної охорони, тому на даний момент е, обходимося тим, що ті, хто виїжджають на пожежу, є добровольцями, які здійснюються на добровільних засадах і роблять це безкоштовно. Буває, там, наприклад, е, декілька виїздів на місяць, буває там два таких серйозних е, виїзди на місяць, там інші такі якби дрібні е, пожежі. Ми зазвичай е, ну, пожежникам допомагаємо, бо в нас немає дозволу заходити в будівлю, е, в нас немає спеціального обладнання, але для того, щоб допомогти, наприклад, е, підвести воду і так само розкласти там декілька рукавів і допомагати лі- локалізувати пожежу, це є, і ну, наші хлопці з цим справляються на ура.
Зі слів Олега Савчука, упродовж двох років добровільна пожежна дружина здійснила понад сотню бойових виїздів.